Для усунення чорного ока під час спостереження в прилад нічного бачення або тепловізору у нічний час доби необхідно зробити наступне. Спочатку зняти гумовий наочник. Потім наклеїти за розміром кола захисну плівку для телефонів. Це захистить прилад від подряпин. Далі встановити за розміром, максимальною прозорістю червоний світлофільтр. Після встановлення назад гумовий наочник. Тепер при спостереженні, наприклад, у тепловізор, зір ока, який спостерігає в прилад, не сідатиме. І спостерігач не втрачає нічний зір. Так само не буде світлого, демаскуючого відблиску між оком та приладом. Зображення для спостерігача буде чорно-червоним. У цьому інформативність картинки не змінюється. Більше того, стимулюється нічний зір для ока, що спостерігає. Увага! Перед установкою необхідно перевірити червоний світлофільтр на синьому або блакитному кольорі. Якщо при спостереженні через червоний світлофільтр ви будете бачити синій або блакитний відтінок, значить, недостатньо густоти червоний світлофільтр. Синій або блакитний колір має бути чорним під час спостереження.